Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Сьогодні ми з вами говоримо про зміни, які анонсувала польська влада, і на днях вони вже будуть прийняті. І цього по-справжньому чекала велика кількість українців, тому супер новини. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами і допомагаєте канал просувати. Давайте починати. Отже, в Польщі змінять закон про тимчасовий захист для українців, і це вже не пусті слова і розмови, які велися досить довгий період часу, бо є вже конкретика. Рада міністрів планує обговорити проект змін до закону про розширення тимчасового захисту для українців, і це може відбутися вже в найближчий вівторок. Ми зараз поговоримо про всі ці зміни, потім, звісно ж, ми затронемо питання чоловіків з України, які перебувають на території Польщі, бо заяви є дуже і дуже неоднозначні з цього приводу. По-перше, говориться, що ця інформація була оприлюднена на сайті прем'єр-міністра в ніч з п'ятниці на суботу, і проект передбачає розширення правового захисту для громадян України. Незважаючи на заяви Кошіняка-Камиша, міністра оборони, чоловіків з Польщі, в першу чергу, так, ніхто депортувати в Україну не буде під час військового стану, і Польща сказала, що ми про це говорити взагалі не хочемо. Згідно з інформацією, правила були розроблені Міністерством внутрішніх справ та адміністрацією в співпраці з іншими відомствами. Заступник голови Міністерства внутрішніх справ Мачій Дущак заявив, що проект буде розглянутий на засіданні у вівторок, тобто буквально за декілька днів. І нагадаю, що Дущак завжди виступає за українців. Дущак – це та єдина і перша людина, яка повідомила на засіданні Сейму, що українці, які знаходяться в Польщі, приносять набагато більше користі і коштів, ніж Польща витрачає на їх утримання і взагалі на підтримку України. І він сказав, що українці реально дуже і дуже сильно допомагають Польщі триматись на плаву. Тому я особисто завжди вдячний таким людям, які говорять правду, говорять конкретні цифри і які підтримують українців фактично, так? Він також повідомив, що Міністерство освіти прийняло рішення про обов'язкове навчання для всіх українських дітей, які проживають в Польщі. Тобто, як би мені цей пункт фактично не подобався, але від 1 вересня всі українські діти, хто там навчається віддалено, наприклад, в українських школах, це останній рік, коли так можна робити, бо з 1 вересня всі мають відвідувати польські школи. Я про це вже багато разів говорив, що я особисто виступаю проти цього, бо наразі польська система освіти не може забезпечити 100% безпеки для дітей з України. І я говорю саме про булінг на національній основі, коли діти поляків, скажімо так, булять дітей з України, які там добре не знають мови, які новенькі, які не можуть асимілюватись. І дуже багато, по-перше, є порушення їх прав.
І найгірше тут не булінг, так, бо булінг він є і в українських школах, коли діти над дітьми іншими там знущаються. Але тут вся справа в тому, як реагують деякі представники шкіл, це і вчителі, і директори шкіл, і поліція, які не хочуть приймати заяви і просто закривають очі на те, що діється. Але тим не менш такий пункт є, і його потрібно буде виконувати, або ж другий варіант – просто виїжджати з Польщі до якоїсь іншої країни, де немає обов'язку ходити до їхніх шкіл. Також найважливіше, я вважаю, це те, що є вже чіткість щодо продовження статусу Укр. Таких питань дуже багато в коментарях. Пропозиція передбачає, що перебування громадян з України з номером песель Укр на сьогоднішній день буде продовжено до 30 вересня 2025 року. Ми вже про це раніше говорили, це було так на рівні слухів. І мені там писали в коментарях, певне, до 30 березня, Денисе, ти помиляєшся. Ні, до 30 вересня 2025 року. І чому тепер вони роблять не до березня, не до березня, як це було минулі роки, а саме до вересня, до кінця вересня, бо саме 30 вересня фактично закінчується навчальний рік в школі, і це, типу, перед початком наступного навчального року вони якби тепер будуть до таких дат ці продовження робити. Тобто, якщо там в наступному році вони захочуть продовжити до 26-го року, то це буде також до 30 вересня. І тоді не буде питання з закінченням статусу Укр всередині року, так як це було. Бо виходить так, що дитина в вересні, наприклад, йде до школи, а в березні закінчується там статус Укр, і от, наприклад, представимо, що вони його не продовжують. Виходить, що в дітей переривається навчальний рік. І щоб цього не робити, тепер ці всі продовження будуть до кінця вересня. І саме з цим така зміна і є пов'язана. Також говориться про те, що зміна статусу проживання на тимчасове проживання, тобто з статуса Укр на карту побиту, також буде, тобто ці карти побиту, про які ми з вами говорили, що будуть видаватись на основі статусу Укр без обов'язкового працевлаштування, там, ведення бізнесу і так далі, а просто на основі статусу Укр, такі карти побиту будуть. Це, як бачимо, підтвердив той самий Дущак, і говориться про те, що будуть певні умови, такі як оновлення даних в базі даних та звернення до ужондів ваших міст. Фактично ви зможете подати, я так розумію, ці документи на карти побиту до ужонду гміни, до ужонду міста, в якому ви проживаєте. Після цього ваші дані будуть перевірені всіма службами можливими. Це і Агентство внутрішньої безпеки, і це і поліція, це і прикордонна служба.
Це що стосується безпекових таких норм, а все інше буде так само розглядатись ваші документи як на карту побиту, просто їх отримання буде набагато швидшим, бо цим будуть займатися не ужонди воєвудські, які переповнені від карт побиту на основі роботи, а іншими ужондами, і це дозволить отримувати ці карти набагато швидше. Які там будуть підводні камені, ми на сьогоднішній день не знаємо. І які можуть бути там варіанти відмови, чому людям взагалі можуть відмовляти в отриманні статусу Укр. Коли буде ця інформація, я вам буду також про неї розповідати на цій сторінці, тому підписуйтесь, щоб не пропускати нові випуски. Також проект встановить нові правила щодо фінансування та допомоги біженцям з України, які перебувають в Польщі. Які саме зміни будуть на сьогоднішній день, нам не говорять, але я думаю, що у вівторок, якщо по цьому законопроекту проголосують і його приймуть, то нам одразу ж його опублікують, ми зможемо побачити, що ж там взагалі буде з виплатами. Бо навколо цього також є багато міфів, що там взагалі буде відбуватися. Тому будемо дивитись. Що стосується 800+, там говорилось про те, що один з батьків має працювати, так, можливий такий пункт. Також по 800+ говорили, що тим дітям, які не будуть ходити до польських шкіл, на них не можна буде отримувати 800+. Чи буде така норма, чи не буде, не зрозуміло, бо є пункт про обов'язкове навчання дітей в польських школах. І так само незрозумілі деталі по програмі 40+, але також говорили, що цю програму будуть відміняти і придумають щось інше, для того, щоб незахищені верстви населення, саме громадян України, щоб вони могли також якоюсь новою з цих допомог скористатись, для того, щоб не опинитись на вулиці, якщо вони там, наприклад, люди з обмеженими можливостями, пенсіонери або там інші категорії, які не можуть самі про себе попіклуватись. Тому в загальному бачимо чіткість, бачимо, що зміни готуються, і вже в найближчі дні ми з вами поговоримо про те, як українці в Польщі будуть проживати як мінімум до 30 вересня 2025 року. Дякую кожному з вас за перегляди, за ваші лайки, підписки, за вашу, друзі, підтримку. Це насправді є надзвичайно важливо. Тому вдячний кожному з вас. Гарного всім дня і до нових зустрічей.